Добрий день. Ну, е, перше, <clears throat> це мінімум мародерства, тому що е, є радикально настроєні громадські активісти, які готові е, йти ламати, нищити, тому якби е, в зв'язку з цим робиться сьогодні ця прес-конференція, де є час, е, дається час двадцять чотири години для того, щоб все було мирно вивезено, і е, хай власники проявлять свою свідомість і зроблять це. Друге, це е, самооборона е, міста Тернополя, вона долучається до громадського порядку і, відповідно, буде також здійснювати контроль за цими закладами. Тому якби, ми залучи-, ми також хочемо, щоб всі повністю які люди, які за ці дні десь здійснювали охорону громадського порядку на блокпостах і по місту, щоб вони так само проявляли свою громадську свідомість і долучалися, щоб ми разом зробили порядок. Ну і е, також молоді, молоді активісти молодіжного Євромайдану, студенти, які е, бу-, е, виступили також якби, з ініціативою, вони також будуть якби, забезпечувати, і якщо десь будуть бачити точки, ось саме оці, е, в формі банкоматів, так, оці термінали, тобто ми маємо зараз повністю зібрати е, адреси цих всіх бан-, е, нелегальних е, терміналів і якнайшвидше, щоб їх вивезли. Ну і останнє, це якби бачення на майбутнє. Якщо е, буде гральний бізнес, він має бути зовсім іншому випадку, в іншому вигляді. Тобто це має бути в формі там, е, великих елітних клубів, де е, зможуть брати участь тільки там люди, які це можуть собі дозволити, де там вхід буде коштувати кілька тисяч гривень, і туди не будуть ходити там студент, бомж, е, там людина, яка останні ті копійки віддає і потім е, бере великі кредити, гроші, і е, таким чином там вся сім'я е, потерпає від цього. Тобто, але це вже якби більш таке глобальне, і це має бути, здійснюватися на всеукраїнському законодавчому рівні.